Білизна Primark. Є трусики з завишеною посадочкою, є з низенькою, є бікіні, є набори, топи і велосипедочки, є мережево, є хебешечки, є шортиками, є безшовні, бюстики, є з таким не дуже товстеньким поролончиком, є наборчики, топи є з пушапчиком, є топи без пушапчику. Дуже гарні яскраві кольори, різні модельки, різні розміри. І набір.
You were shadow to my light, did you feel another star? You fade away,
Є ще трусики такі з додатковою підкладочкою.
alive.